Чи є Рада бізнес-омбудсмена, да, інструментом також і для малого і середнього бізнесу? Да? І чи вважаєте ви, що ну, тут є поле для покращення з точки зору того, щоб люди взагалі знали, як це працює, як цим користатись, і ключове, на що можна очікувати?
Так. Ну, 71% наших скаржників – це малий і середній бізнес.
малий і середній бізнес.
Але, очевидно, він в Україні не складає 71% бізнесу, а складає, напевно, 90-95%. Так що тут безумовно, що великі фірми, які краще орієнтуються в можливостях, більше про нас знають. Але фактично наша компаративна перевага, чи те, що ми можемо надати, є більшою саме для малого і середнього бізнесу. Для тих, які не можуть собі, звичайно, дозволити на дорогих адвокатів. Тут ще друге питання. Часто до нас звертаються адвокати фірм радше, ніж самі підприємці. Я би хотів бачити також більше прямих звернень від самих підприємців, радше ніж від їхніх дорадників, хоча ми радо приймаємо також і запити від адвокатів.